Ми зараз з вами знаходимося на території багатопрофільного ліцею, який є опорним у нас в районі. Цей заклад працює з двома філіями. Плани на цей заклад дуже великі. Почали ми з того, що у цьому закладі зараз створюємо інклюзивно-ресурсний центр для дітей з освітніми потребами і завершили роботи в медіатеці. Особлива увага зараз приділяється вихованню дітей з освітніми потребами. Це і записано в президентських указах, це і обумовлено і у промовах голови обласної державної адміністрації. Таким дітям треба зараз приділяти велику увагу. Ці діти повинні жити в освітньому середовищі. Це дасть можливість дітям з освітніми потребами знайти себе в майбутньому. Ми відкрили на базі закладів загальної середньої освіти 7 класів, де в нас діти працюють з освітніми потребами.
20 лютого 2018 року рішенням сесії Красноградської районної ради було створено наш заклад. Пройдено вже ряд процедур, призначено директора, призначено фахівців центру. Зараз тривають у нас ремонтні роботи. Також запущений процес виставлення на торги меблі. Чекаємо. Центр наш займає площу 164 квадратних метри. Чотири кімнати для фахівців. Це кабінет вчителя-логопеда, вчителя-дефектолога, зал ЛФК, приймальня. На сьогоднішній день до нашого закладу звернулося 36 дітей. Із них 25 пройшли повну комплексну оцінку і отримали висновки. Всі з нетерпінням чекають, поки ми відкриємося. Ті батьки безпосередньо, які звернулись і хочуть отримати допомогу для своїх дітей, дуже чекають. Хочемо від імені працівників центру подякувати всім і взагалі державі, що не байдуже до проблем цих дітей, області <laughs> за те, що надають нам допомогу і фінансову, району також. Я думаю, що ми досягнемо своєї мети.
Ми зараз перебуваємо у медіатеці. Нещодавно закінчився ремонт цієї кімнати, і це абсолютно нове, скажімо так, сучасне слово у обміні інформаційному, тому що бібліотека – це обмін інформацією, перш за все, а маючи такі сучасні умови, ми можемо обмінюватися і електронною інформацією, і інформацією, ну, книжною, скажімо так. Найголовніше, що це приміщення, воно пристосоване для дітей з особливими потребами. Зараз в багатопрофільному ліцеї 4 класи інклюзивних і шестеро таких дітей. Але тенденція йде до того, щоб збільшувати, і тому треба прибирати будь-які бар'єри, які існують для цих дітей, і створювати те середовище, де вони себе відчуватимуть комфортно і ну, необхідними для суспільства. І я думаю, що, ну, це дійсно дуже сучасно і прекрасно, що є така медіатека. Це, в принципі, і державна політика насамперед, ну і от вона реалізовується, втілюється саме от в таких проєктах.